Розпочали кримінальне провадження. На Прикарпатті в аварії загинув пішохід. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у Рогатині ввечері 13 листопада. Потерпілий від отриманих травм помер на місці події.
Поліцейські встановили, що 51-річний керманич Volkswagen Passat, мешканець Львівщини, рухаючись неосвітленою ділянкою дороги, вчинив наїзд на пішохода, який переходив дорогу у невстановленому місці. 48-річний чоловік, місцевий мешканець, був у одязі темного кольору. Від отриманих травм він загинув на місці події. Водія перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Правоохоронці вкотре нагадують пішоходам, задля власної безпеки в темну пору доби необхідно носити світловідбиваючі елементи. Вони допоможуть бути більш помітними на дорозі. І дотримання цього правила, кажуть правоохоронці, може вберегти життя.
Кожен пішохід має пам'ятати, у темну пору доби або під час густого туману він майже непомітний для водіїв, особливо якщо на ньому верхній одяг чорного або іншого темного кольору. Світловідбиваючі елементи на одязі, сумці чи рюкзаку стануть надійним помічником та значно зменшать ризик дорожньо-транспортних пригод. Так звані флікери відбивають світло у темну пору доби, тож водій вчасно може помітити пішохода та зменшить швидкість руху чи зупинить транспортний засіб.
Не порушувати ПДР поліцейські закликають і водіїв, не допускати ризикованих маневрів, а також дотримуватися швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.